Уперше до Ірпеня завітав представник Королівства Бахрейн, міністр закордонних справ Абдуллатіф бін Рашид Аль Заяні. Арабський гість приїхав до міста-героя, щоб на власні очі побачити наслідки російської агресії. Міністра зустрічали очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко та мер Ірпеня Олександр Маркушин. Знайомство з містом почали з відомої на весь світ дороги життя – Романівського мосту. Розповідь про страшні злочини рашистів продовжили на кладовищі розстріляних авто.
That's why we always go for peace.
Ці всі руйнації, як наслідки війни, дуже вражають, саме тому дуже важливо, щоб був мир, зазначив міністр закордонних справ Королівства Бахрейн Абдуллатіф бін Рашид Аль Заяні. У найбільш постраждалому мікрорайоні міста біля Ірпінських липок говорили про відбудову, зокрема про потужну підтримку міжнародних партнерів.
Цей будинок буде відновлюватись за допомогою програми президента United twenty-four.
So this house uh, we will renew together with the program of the President of Ukraine, United twenty-four.
Далі міжнародна організація МОМ
Then next, uh, the International Organization for the Migration of the United Nations will help us to renew it fully.
також буде допомагати Україні відбудовувати нові будинки.
And also
Керівник обласної військової адміністрації висловив сподівання на підтримку Бахрейну у відбудові українських міст. А мер Ірпеня на згадку про місто-герой подарував арабському гостю символічні пам'ятні монети.
Це мост, де ми з вами були, військовий рятує дитину.
Irpin City Council, we have the present for you. These are the coins. Here is the Romanivsky Bridge, the first location.
І це символ нашої боротьби з росіянами.
Uh, this is like a symbol of fighting, and the kid, the soldier is taking the kid.
Ця монета символізує наші парки, це розвиток міста, а це герб нашого міста Ірпіня.
On the right side, it's the development of the city, it's the park, and also this is the symbol of Irpin City Council.
Thank you.
Арабські країни, взагалі ми знаємо, що багато цих країн, вони дуже помірно підтримують Україну. І вони дуже обережно ставляться до критики, що Росія напала на Україну. Ірпінь – це найбільше постраждале місто і пошкоджене в Київській області. І, звичайно, це важливо їм показувати. І вони потім, звичайно, будуть змінювати свій світогляд. І ми плануємо, що вони будуть допомагати.